Зеленський каже, що сам хоче знати, де обіцяні ним посадки. Найбільше українці пов'язують корупцію з Порошенком та його партією. Актуальні новини двадцятого жовтня. Про Зеленського в Раді. Президент Володимир Зеленський під час свого послання з трибуни Верховної Ради заявив, що на Донбасі вісімдесят шостий день триває режим припинення вогню, найдовший режим тиші за роки війни. Він також анонсував поїздку сто двадцять нардепів від партії «Слуга народу» на Донбас. Окрім того, Володимир Зеленський заявляє, що сам хоче знати і на всіх нарадах питає, коли ж почнуться обіцяні ним посадки. Президент Володимир Зеленський у зверненні до парламенту в вівторок заявив, що за його президентства вдалося зняти втому міжнародної спільноти від України. Нардепи різних фракцій розкритикували послання президента Зеленського у парламенті, кажуть, що немає конструктиву. Зеленський відірваний від реальності і займався піаром своєї партії перед місцевими виборами. Про Порошенка і корупцію. Більшість українців не можуть назвати політика чи партію з бездоганною репутацією. Найбільше корупцію пов'язують із п'ятим президентом України Петром Порошенком та його політсилою. Про телеграм-канал Української правди. Підписуйтеся на наш новинний телеграм-канал У П. Стрічка. Кожен день ми публікуємо короткі та оперативні новини про те, що відбувається в Україні та світі. Про інші важливі новини. Розгортати тимчасові ковідні шпиталі поза медичними закладами в Україні планують при орієнтовній щоденній кількості хворих з ковід дев'ятнадцять на рівні від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч або при різкому стрибку хвороби в певному місті чи регіоні. За результатами агрегованого рейтингу партій на місцевих виборах умовний п'ять відсотків бар'єр долають п'ять партій. «Слуга народу» – шістнадцять цілих сім десятих відсотка тих, хто визначився і має однозначний намір прийти на вибори. О Пе Зе Же – тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. Європейська солідарність – тринадцять цілих дві десятих відсотка. Батьківщина – вісім цілих шість десятих відсотка та «За майбутнє» – сім цілих чотири десятих відсотка. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що якщо в Україні будуть підтверджувати близько двадцяти тисяч випадків захворювання на коронавірус за добу, то лікарі вирішуватимуть, кого лікувати, а кого – ні. У Кремлі вважають, що створення Україною двох військово-морських баз для захисту Чорноморського регіону може негативно позначитися на атмосфері стабільності в даному регіоні. У Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови про звільнення Ігоря Петрашка з посади міністра розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства. Святошинський райсуд міста Києва оголосив у розшук трьох з п'яти колишніх бійців «Беркуту», яких Україна передала бойовикам під час обміну у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року.